Коли температура за вікном стрімко зростає, наше тіло починає працювати в режимі надзвичайного стану. Особливо вразливою в такі дні є серцево-судинна система. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу про інфаркти та інсульти під час спеки. У спекотні дні тіло інтенсивно втрачає рідину, що призводить до згущення крові. У густішій крові значно легше утворюються тромби, що призводять до інфаркту міокарда або ішемічного інсульту. Ще один фактор ризику – перепади температур. Люди досить часто переходять із задушливої спеки на вулиці в охолоджені приміщення. Такий собі температурний контрастний душ може викликати різкий спазм судин та підвищення артеріального тиску і, як наслідок, інфаркти або інсульти. У зоні найбільшого ризику літні люди, хворі на гіпертонію, діабет, ожиріння, а також ті, хто переніс інфаркт або інсульт у минулому. Проте навіть молоді активні люди не застраховані. Щоб знизити ризик серцево-судинних катастроф у спекотну погоду, треба уникати фізичних навантажень, особливо в обідні години, носити легкий одяг, головний убір і слідкувати за артеріальним тиском. Бережіть себе і будьте здорові!